Дорогі українці, дорогі українки, вже було кілька доповідей за сьогодні від Міністерства внутрішніх справ по рятувальних роботах, розбору завалів після російського удару. ДСНС України, всі служби будуть проводити роботи стільки, скільки це потрібно. Шукають людей під завалами. Вже більше сотні людей отримали ту чи іншу допомогу, багато поранених, травмованих, серед них 14 дітей. Зараз десятки людей в лікарнях. Я вдячний рятувальникам, нашим поліцейським, кожному лікарю, кожній нашій медичній сестрі, всім, хто задіяний в допомозі, всім комунальним службам. Дуже важливо, що українці так оперативно і так по-людськи допомагають одне одному виконувати свою роботу, відновлюють життя після російських ударів. Є, на жаль, загиблі. Станом на зараз відомо про 14 загиблих у Києві. Серед них шестирічна дитина. Мої співчуття всім рідним, всім близьким.